Суворими санкціями та репресіями попереджує Америка Україну. Сенатор С Ш А Джон Маккейн погрожує покарати українську владу, якщо вона практикуватиме репресії до народу. Відповідні рішення повинні бути застосовані проти осіб і організацій, які будуть винні у злочинах проти людяності, що порушують права людини. Маккейн порадив президенту України Віктору Януковичу відмовитися від будь-якого використання сили та продовжити обговорювання ситуації за круглим столом і обов'язково відгукнутися на запитання народу, не піддаючись при цьому тиску будь-яких політиків, у тому числі і російських лідерів. Сенатор переконаний, президент східної сусідки України застосовує неймовірний тиск як на уряд, так і на народ. Я думаю, що Путіну хотілося б втримати Україну в російській орбіті більше, ніж будь-яку іншу країну світу. Часто кажуть, що з Україною Росія – це західна велика держава, а без України – це східна держава. Я не вірю, що йому вдасться змусити Україну приєднатися до його так званого митного союзу, але нам буде потрібно надати допомогу Україні з боку Ем Ве Еф, щоб вона впоралася з серйозними фінансовими труднощами. Європа занепокоєна заявами української влади. Верховний представник Є С із зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон заявила, що Європейський Союз дуже стурбований деякими заявами вищого керівництва України, однак готовий допомогти Україні, у тому числі і фінансово. Перед засіданням Ради міністрів закордонних справ у Брюсселі політик розповіла журналістам про шляхи вирішення проблем в Україні.
Ми дуже стурбовані, коли ми бачимо деякі заяви, які були зроблені. І моєю метою розмови з президентом Януковичем було дізнатися, які короткотермінові економічні причини не дали йому змоги підписати угоду про асоціацію між Україною та Є С. І я відчуваю, що ми можемо працювати з ним для вирішення цих питань.
Найкращі варіанти торгово-економічної співпраці шукатимуть Віктор Янукович і Володимир Путін. Завтра починає свою роботу міждержавна комісія під головуванням двох президентів. Окрім економічної тематики, президенти обговорять співпрацю у сфері космосу, транспорту, енергетики та аграрного сектору. У оточенні російського президента не виключають можливості надання Україні кредиту для підтримки економіки.
Поширюються чутки, що поїздка Віктора Януковича до Росії наблизить Україну до Митного союзу. Нагадаємо, вчора на Народному вічі була висунута вимога президенту. Євромайданівці на чолі з опозицією категорично проти підписання угоди з Митним союзом. Навколо двохсторонніх відносин між Росією і Україною багато спекуляцій, про це заявив Микола Азаров. Та на засіданні фракції партії регіонів прем'єр зачитав готовий текст документа, що мають підписати лідери держав вже завтра. Сам текст депутати не побачили, тому були змушені сприймати його на слух. Азаров додав, що ні у який митний союз ми не вступаємо, і мова про це взагалі не йде. Національні інтереси за ціною блакитного палива. Посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський пожалкував, що суверенність України залежить від ціни на газ. Таку думку він висловив під час виступу на стратегічному дискусійному клубі «Пост Вільнюс». Перед європарламентарями, послами та експертами політик висловив жаль, що воля народу і благополуччя країни залежать від тиску сусідніх держав. Дуже шкода, що вся суверенність української нації залежить лише від вартості однієї сировини. Щоразу обговорюється ціна на газ, і вона визначає суверенність України. Таким чином, національна суверенність залежить від невеличкої групи підтримки з боку ем ве еф, але це принизливий фактор для України і для всього українського народу. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок вважає, що українська влада не має наміру розв'язувати політичну кризу мирним шляхом, чому додатковим свідченням є фальсифікація повторних виборів на п'яти одномандатних округах. Він підкреслив, що якщо влада хоче війни, вона її отримає, але вона її не виграє. Крім того, він переконаний, що якщо Віктор Янукович в ході свого візиту в Росію підпише якісь важливі документи, що суперечать волі українського народу, то це стане останньою краплею, яка переповнить чашу терпіння. Завершено підрахунок голосів. На усіх п'яти одномандатних округах, де проходили довибори до Верховної Ради України, порахували усі бюлетні. Таку заяву зробив голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський. Сьогодні о шостій годині ранку виборчі комісії вже склали протоколи і відправили їх до Це Ве Ка. Там уже порахували понад вісімдесят відсотків голосів. І хоча опозиція наголошує на численних фальсифікаціях і підкупі виборців, у Центрвиборчкомі запевняють, що суттєвих порушень не було, а деякі скарги взагалі відхиляли через неправильне їх оформлення.
Верховна Рада зможе відправити уряд у відставку не раніше лютого. Про це заявив спікер парламенту Володимир Рибак. За його словами, тільки наступної сесії депутати зможуть розглянути питання щодо недовіри Кабінету міністрів. Для цього потрібно сто п'ятдесят підписів під проектом постанови. Володимир Рибак також спрогнозував переформатування уряду найближчим часом. Як тільки Віктор Янукович оцінить діяльність Кабміну, відбудуться суттєві кадрові зміни. Партія регіонів хоче амністувати Олександра Попова та Володимира Сівковича. Нардеп-регіонал Вадим Колісніченко вже готовий внести в Верховну Раду законопроект, який дозволить амністувати голову Київміськадміністрації Олександра Попова та заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони Володимира Сівковича. Документ також передбачатиме амністію і для організаторів розгону учасників акції тридцятого листопада. Проект практично готовий. Думаю, протягом тижня його можна буде внести до Верховної Ради. Цей закон ми готували під конкретні виклики часу, тому я не розглядав питання щодо осіб, яких ви назвали. У документі повинні бути вказані конкретні статті, а мені поки не до кінця зрозуміло, що їм інкримінують. Але якщо мова йде про закон, то амністія не може бути застосована вибірково. Якщо вона для всіх, то для всіх. Однак в опозиції ініціативу Вадима Колесніченка сприймають скептично та називають її передчасною. Нам потрібно знайти не виконавців, а замовників. Влада зараз знайшла козла відпущення, але вони вже дають свідчення. Коряк свідчить проти Захарченко, Попов прямо вказує на Клюєва. Нагадаємо, що чотирнадцятого грудня на екстреному брифінгу генеральний прокурор Віктор Пшонка повідомив, що Генпрокуратура підозрює в перевищенні влади і службових повноважень при розгоні акції на Майдані в ніч на тридцяте грудня Попова і Сівковича. Прихильники Євромайдану принесли під офіс головного тренера еф ка «Динамо» Олега Блохіна ялинку із вибаченнями за тимчасові незручності. Це пов'язано із нещодавньою заявою Блохіна про те, що через Євромайдан він, як киянин, не може зводити дітей на ялинку.